Як пояснити людям з-за кордону, чому не можна споживати російський контент? Вестерни дуже сильно виступають проти війни, але коли питаєш, навіщо споживають росконтент, мовчать. Але вони добре усвідомлюють, що не можна підтримувати Ізраїль та бойкотують компанії. Євреї – відносно маленький народ, котрий був присутній на багатьох територіях, на нього легше бикувати і скидувати всі свої проблеми, чим ліниві довбойоби по всьому світу, і займалися століттями, і до сих пір займаються. Росія побільше довгий час вважалась ворогом, потім, після розвалу Совка, вестерни зраділи, що можна нарешті розслабитись, і почалась нормалізація відносин. Деякі до сих пір не відійшли від цього і не зрозуміли, що росіяни все ще вважають їх ворогами. Інші думають, що це війна Путіна, третім просто лінь змінювати свої звички, четверті – це скриті виродки, котрі їх підтримують, але не наважуються про це сказати вслух. Едіт. І ще є п'яті, котрі думають, що якщо добре ставитись до людей, то і вони до тебе обов'язково будуть добре ставитись. В більшості випадків цей алгоритм працює, як сієш, так і отримуєш один два. Із мого досвіду, то варто пам'ятати про ніжність і лякливість представників західного світу і не звучати категорично і радикально. Бо якщо ви будете говорити радикально, то вестернери, на жаль, радше звинуватять вас в шовінізмі і націоналізмі, і продовжуватимуть вірити і хороших руських, і читати Достоєвського. Так, це неприємно, але спокійний, виважений діалог без пафосу, але із аргументами і конкретними посиланнями впливає на них значно краще. Мій лайфхак, який мені допоміг декілька разів. Почніть із того, що ви не просите відмінити всю російську культуру, бо це радше налаштує людину проти вас. А вкажіть, що ви лише надаєте інформацію, якою вестернер через віддаленість культур і столітню культурну пропаганду може просто не знати. А що робити із тою інформацією і чи хоче вестернер далі взаємодіяти із топ-культурою, нехай вирішує сам. Продовження в другому коментарі. Прекрасна книга Еви Томпсон «Трубадури імперії». Англійською називається Imperial Knowledge – Russian Literature and Colonialism, на яку можна посилатись чи рекомендувати ознайомитись. У ній авторка розповідає про багато гидкого у російській літературі і як це було системним. Розповідає вона, наприклад, про те, як Пушкін абсолютно добровільно поїхав приймати участь у війні на захоплення Кавказу і писав там дуже багато шовіністичного, імперіалістичного, расистського і просто гидкого, виправдовуючи завоювання інших країн і культур. Великий поет-революціонер був, по суті, пропагандистом-воєнкором того часу.
Також вона поділяє націоналізм на агресивний і захисний, і що сучасне суспільство часто скидає всю провину на захисний націоналізм, націоналізм жертв імперіалізму і колоніалізму, ігноруючи агресивний націоналізм. Знайома історія, правда? Можна просто почитати книгу і взяти звідти аргументи для дискусій. Вона досить об'єктивно написана. Не чула про цю книгу раніше, дякую за рекомендацію, дуже цікаво глянути, я вже багато років живу за кордоном. Я жив в Аргентині, у США і зараз в Чехії. Я цим питанням багато задавався і дійшов висновку, що все діло в державних політиках і експорті культури. Росія – одна з небагатьох країн Європи, що активно займається експортом культури століттями. Скільки б ти їм не доводив, що Росія – це імперіалістичний шмат гівна, і всі росіяни – тупі гниди, вони цього не можуть до кінця зрозуміти, бо вони ще з шкільних часів захоплюються загадковою російською душею, вдало експортованою через літературу, музику і так далі. Додайте до цього ще велику купу русні, що живе за кордоном і м'яко проштовхує наративи, що то ж лиш Путін. Я знаю людей, що працюють в Google, Ф Б і так далі. І ми з ними обговорювали це питання, і всі вони стверджують, що спершу всюди був жорсткий протиросійський наратив, але велетенська кількість русні, що там працює, поступово добивалась зміни політик як всередині компаній, так і щодо модерації контенту, і досить швидко стало заборонено всюди москалів називати москалями і так далі. Алгоритми видачі, скоріш за все, також були підкориговані, щоб знизити градус ненависті до русні. Зустрічне питання. Як пояснити українцям, що не можна споживати, просувати російський контент, дивлячись, що ви маєте на увазі? Продукт виробництва російських раців? Це підтримка агресії проти України, бо частина цих грошей піде на податки фінансування війни. Тобто, купуючи щось російського виробництва, контрагент спонсорує війну. Якщо ви про культуру загалом, то це безперспективно. Колонізатори винищили тільки за останні півстоліття біля півмільярда людей, включно із корінними народами. Це як пропонувати, скажімо, відмінити Шекспіра, бо він був частиною Британської імперії, яка чинила геноцид північноамериканських індіанців. Можна спробувати відмінити Алена Делона, бо Франція активно колонізувала та геноцидила Індокитай. А Фінляндія повинна відміняти українську культуру, бо сорок тисяч українців приймали участь в радянсько-фінській війні, і явно не всі примусово. Усе японське за Корею та Китай, усе китайське за уйгурів, усе німецьке за П С В та Д С В. А якщо бути послідовним і лізти у історію, то нам потрібно відміняти все польське, бо ми були під польською окупацією триста років. Тобто немає об'єктивної межі, де повинна бути зупинка. Якщо хтось вважає, що є російська культура, і її носій педофіл Достоєвський є письменник, то хай йому трясця, нехай насолоджується цим збоченим лайном, але тягнути вгору Достоєвського до рівня Шекспіра просто непорядно культурній людині. Пробачте за думку, вам це може подобатись чи ні.
Але сукупно уся культура, яка має значення, є надбанням, навіть Достоєвський. Чи, на вашу думку, заслуговує назви культурне надбання виключно щось рівня Шекспіра? Тадж-Махал хай стоїть, а будинок Ханенків можна зносити. Імператору Римської імперії Тиберію мінет робили немовлята, і це було ок на ті часи. Тож відмінимо Римську імперію, задача буде різна і залежності від країни і твого оточення. Більшість людей не пов'язує країну і контент з країн. Варіант один – пояснити, що російськоградців – це як Герміанія тридцятих років, коли на Олімпійських іграх всі кидали зігу. І що ті, хто споживали німецьке кіно, музику і брали участь в цих іграх. Германія тридцятих років, коли на Олімпійських іграх всі кидали зігу. І що ті, хто споживали німецьке кіно, музику і брали участь в цих іграх, підтримали два світову, яка почалась за декілька років. Варіант два – піти від протилежного і спитати їх, чи вони думають, що їх уряд чи медіа випускають пропаганду. Якщо США робить пропаганду, то і Росія робить. Варіант три – показати їм пару сюжетів, де російська граців закликає скинути ядерну бомбу по Штатах. Пару інтерв'ю, де якісь медіа особистості хвалять Путіна, і пояснити, що це все одне і те саме. Показати, що Russia Today бере сто відсотків фінансування від уряду і просуває всяких маргіналів. Варіант чотири – включити інтерв'ю Юрія Безменоя з США, де він пояснював у вісімдесятих, як ес ер ес ер маніпулювало мешканцями США і Є С. Там якраз про російський контент. Але потрібно розуміти, що це непроста задача. Одна з основних цілей пропаганди російських граців – не переконувати людей, що Росія добра чи погана, а переконувати людей, що у світі нема достовірної інформації. Тому ви боретесь не тільки з російським контентом, а з людьми, які є деполітизовані і не мають інтересу з пошуку правдивої інформації. Про це теж було написано давно у книзі «Дезінформація від екс-КГБшника». І нічого не змінилось. До речі, на рахунок Ізраїлю люди нічого не усвідомлюють. Ізраїль веде війну за своє виживання і є оточеним ворогами на триста шістдесят. Протести студентів за Палестину – це якраз результат вдалої пропаганди Росії, якій вигідно мати війну і конфлікти по всьому світу. ес ер ес ер випускала марки з Палестиною ще п'ятдесят-шістдесят років тому. Люди, які вийшли на протести, це типові дегенерати з молодого покоління, які за все хороше і проти всього поганого, але у них недостатньо життєвого досвіду і знань, щоб відрізнити одне від іншого. Тому на них якраз добре працює ця пропаганда. В США вже був прекрасний момент, коли був прайд-парад за Палестину і парад мусульмани, і вони почали паздитись.
Просто люди не відстрілюють, що більшість з них би стала жертвами насилля через п'ять секунд з Палестині. Я був десять разів у Саудівській Аравії і мав змогу з цими затягнутими арабами наговоритися на два життя вперед. Якби їм дали можливість, вони б вирізали всіх, хто не вірить Аллаха вже завтра. Але пропаганда працює, причому йде всі вона з однієї країни. Якщо людина не народилася з думкою батьків, що русня є мразота, то доводити їй щось марно з цього приводу, а тим більше, коли людина зневажає євреїв і притому вважає, що вірить в єдиного Творця, слава йому як на горі, так і внизу, то вона проклятий кафір, ніде не написано, що антисемітизм – то добра справа. Амін. Тут вже пані У. Маруся Чурай згадувала книжку Єви Томсон «Трубадури імперії». Так от, щоб зрозуміти шкоду московицької культури, як вона століттями знищувала українську культуру, то можна почати з перегляду публічного обговорення з Букфорум дві тисячі двадцять три, де була присутня Томсон, плюс Забужко та кілька інших вартих уваги інтелектуалів. Колоніальний дискурс у російській літературі. Як ми не розуміємо російську душу. G. Букфорум. Це запис з каналу «Суспільне культура» з синхронним українськомовним перекладом англійськомовних реплік. Хто знає англійську мову, можете знайти оригінальний англомовний запис на сайті Hay Festival, який був співорганізатором цього заходу. Тема цікава, але якщо подивитись глобально, всім насрати на війну, поки вона не в твоїй країні, а десь далеко. Людям важко нав'язати свою точку зору, якщо до цього вона не поділяла її хоч трохи. Так само і з українцями, які споживають росконтент, бо вони до цього звикли, вони його споживали роками і спілкувались цією мовою роками. Щодо того, як пояснити, спробувати знайти чорні Т Г-канали, де наглядно показані жахи війни, і показати людині, паралельно пояснюючи, що гроші, які отримують росіяни з контенту, йдуть також на сплату податків, які в свою чергу йдуть на армію. Хм. А чого не можна підтримувати Ізраїль? Треба підтримувати. Насправді я не цікавлюсь новинами про конфлікт між Палестиною та Ізраїлем, і мені байдуже, в мене в країні також війна. Тим не менш, вестерни активно ненавидять Ізраїль як агресора, але до Росії чомусь ставлення нормальне. От як вам байдуже стосовно інших країн, в яких війна, так і вестернам. Чому їх це повинно хвилювати більше, ніж вас? ікс де дуже багато покацаплених саме на Заході, розлізлися в декілька хвиль, хоча там і власних ліваків вистачає. А ліваків зачаровує глобальність так званої Росії, вони вважають, що не може бути таке глобальне. Поганим по факту існування, шалені кошти витрачаються на пропаганду руського міру з нафти та газу. Обов'язково підтримувати Ізраїль, бо антисемітизм є гріх проти Творця, хоча, може, комусь і варто повоювати з Творцем, щоб отримати власну вартість саме від нього. Все вони розуміють, просто серйозно, до такого бойкоту ніхто не ставиться. Тому що серйозно нашу позицію ніхто не сприймає.
Я певен, що багато хто з вестернів взагалі почув слово «Україна» тільки в лютому двадцять другого року. Людям нема сенсу доносити за споживання російського контенту, допоки на їхній мові не буде достойної альтернативи. Досить багато українців вживають російський контент не через те, що вони зрадойоби і вертіли все українське, а через те, що в Укр-Ютубі тупо нема альтернативи. Та ніяк. Вже пояснили всім, кому можна. Не витрачайте нерви. І так багато стресу у нас в житті. Перейматися тим, що кому варто робити, а що не варто, то остання справа. Все якось саме устаканиться. Природа нікуди не квапиться і все робиться. С. Не пам'ятаю, хто.